Знайшов вам гарного тауранчика, 11 рік, 2-літровий дизель. Ціна даного автомобіля 7600. Просять, щоб відразу говорити ціну. 7600 на гарні оптики. Не такі от лінзовані. Парктронічки, гарні диски, гума, Goodyear. Даний автомобіль весь в рідній фарбі. Пробіг даного автомобіля 238 тисяч кілометрів. По салончику алькантара, тряпочка. Все нормально. Сліди використання є, звичайно, але не критичні. На автоматі навігація. Так, паркується сам. Парктроніки. Сервісна книжечка також є. Так, все в гарному стані. Сидіння не порвані, все ціленьке. Електростеклопідіймачі, така ось вставочка. Напоминаю, даний автомобіль весь в рідній фарбі. Ось так виглядає він в багажничку. Можливо, комусь швидко знімаю, але по-другому не виходить, так як хочу більше показати по даному автомобілю. Задні парктронічки, 2-літровий дизельок події на 100, 103 кВт, якщо я не ошибаюся. Там по документах потрібно подивитися. Так що, ще раз, ціна даного автомобіля 7600, 11 рік, на автоматі, на гарній фуловій оптиці. Ось так, на парктронічках. Гарні диски, гарна гума. Кого зацікавив даний автомобіль, дзвоніть по номеру телефона під відео, можемо вам його доставити в Чехію.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.